Всім привіт! Вчора купив мотокосу фірми Mächtz, модель M G B двадцять вісім п'ятнадцять S. Зараз хочу зробити її огляд, зібрати та протестувати. Поїхали! Так, інструкція з експлуатації, чек гарантійний, фірмовий пакетик і всередині подарунок, блокнот та ручка. Я ще не дивився, які вони. Так, ось такий відривний блокнотик. В принципі, корис-, корисна річ. І ось така фірма ручка. Далі, ще в подарунок поклали мастило для двохтактних двигунів літрове. І далі йдемо по комплектації. Так, ручка ліва. Ось така катушка Garden для швидкого заправління ліски. Так, це я купив окремо. Ось така ліска для садових тримерів, кручений квадрат з кордом. Діаметром три міліметри, довжиною п'ятнадцять метрів. Це купував окремо. Далі, що йде в комплектації? Ось такий захисний щиток з ножем. Нижній редуктор. Написано Japan, Японія. Далі ось така лійка. Ємність для змішування, е, мастила з бензином. Кріплення ручок. Так, далі. Ось такий професійний ремішок на дві лямки і з защитним пластиком. Так, далі в комплекті трьохлопасний ніж, ніж на сорок, е, зубців.
З побідітовими напайками фірмовий Mächtz. Це для більш серйозного скашування. Цей трошки простіший. Це для очерету і такого товстого бур'яну. Верхній редуктор. Набір інструментів. Він в себе включає пластикові кріплення. Також тут є сіточка для лійки. Корисна річ. Так, далі верхнє кріплення кожуха, свічний ключ, гвинти. Так, два хомути, пластикові стяжки, ключик на десять на вісім, два шестигранники і двохстороння викрутка. Ну і двигун з ручкою керування. Двигун об'ємом п'ятдесят два кубічних сантиметри, потужністю три і вісім кінських сили, два і вісім кіловати, кількість обертів вісім з половиною тисяч, має легкий старт, на ручці є круїз-контроль. Також в цій мотокосі посилена штанга діаметром двадцять вісім міліметрів, діаметр валу вісім міліметрів на дев'ять шліців. Зараз це все зберу і протестуємо в роботі. Верхній редуктор поставив, далі встановлюю штангу.
Перед її встановленням треба її е, вал змазати молібденовим мастилом. Так, ось такий вал діаметром вісім міліметрів. Зараз його невеликим шаром змазую мастилом і вставляю назад. Вал змазав, продовжую збирати далі. Так, наступним кроком треба одіти кріплення ремішка. Всі необхідні ключі шестигранники є в наборі, але мені зручніше буде тріщоткою. Так, шліци валу попали в редуктор. Зараз піджимаю два гвинти і контрую вал центральним гвинтом. Коли зажимаємо, головне не перестаратися і не зірвати різьбу, так як це алюміній і дуже легко зірвати різьбу в цьому металі. Ручки попередньо зафіксував, ставлю нижній редуктор. Тут вже є мастило на літольній основі, походу, писалося в інструкції. Так, шліци попали друг в друга і фіксуємо редуктор гвинтом. Наступним етапом встановлюємо захист і прикручується до редуктора. І дожимаємо захист. Так, пішов я поки поп'ю каву, а потім поставлю катушку і будемо пробувати робити перший запуск. Так, поки п'ю каву, можна почитати і інструкцію з приводу обкатки. Так, що нам пише інструкція? Забороняється виконувати обкатку виключно на холостому ходу. Через це на поршні збирається нагар, який дряпає стінки дзеркало циліндра. З'являються задири. Маховик і крильчатка недостатньо охолоджують деталі циліндропоршневої групи. Обкатку слід виконувати у два етапи.
Так, перший етап. Залийте свіжо приготовану паливну суміш рекомендованої пропорції в паливний бак і запустіть двигун відповідно до інструкції з експлуатації. Так, я буду заливати на один літр бензина сорок грамів масла. Так, на цьому етапі двигун тримера повинен працювати від семи до десяти хвилин. В наступному режимі. Кожні сорок-сорок п'ять секунд на холостому ходу з плавним збільшенням обертів до максимальних тривалістю п'ятнадцять-двадцять секунд. Тобто через кожну хвилину ми газуємо до максимуму і тримаємо п'ятнадцять-двадцять секунд. На протязі семи-десяти хвилин це треба. Ну, тобто зробити це треба разів сім-вісім. Так, після цього необхідно заглушити двигун і дати йому охолонути. Добре, так і зробимо. Так, другий етап обкатки. Запустіть двигун і виконуйте процес скошування дрібної трави в повільному темпі. Котушкою з жилкою в режимі п'яти хвилин роботи, потім п'яти хвилин відпочинку. Так, при роботі клавішу акселератора газу різко натискати забороняється. Натискання повинні бути плавними. Положення клавіші акселератора для роботи на три четвертих максимальних обертів. Так, тобто на максимум не газувати, так, нормально працювати, не сильно перегазовуючи. п'ять хвилин попрацювали, п'ять хвилин відпочиваємо. Так, для повної обкатки необхідно використати два паливних баки в такому режимі. А паливний бак тут, здається, на один і два літри. Так, ємність паливного бака одна ціла дві десятих літра. Після обкатки рекомендується суміш бензина до оливи сорок до одного, тобто на один літр двадцять п'ять грамів мастила. При обкатці буду заливати сорок грамів. Об'єм двигуна п'ятдесят два сантиметри кубічних, я вже казав. Потужність двигуна дві тисячі вісімсот вати, три і вісім кінських сил. Доволі, доволі така потужна мотокоса. Максимальні оберти двигуна вісім з половиною тисяч, плюс-мінус двісті обертів за хвилину. Оберти холостого ходу три тисячі, плюс-мінус двісті обертів за хвилину. Так, ширина обробки ножем двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, котушкою чотириста шістдесят міліметрів. Вага самої коси сім цілих шість десятих кілограма, а з упаковкою майже десять кілограмів, дев'ять і дев'ять. Ну, якось так. Допиваю каву, ставлю катушку і обкатуємо. Катушка напівавтоматична, зараз буду її ставити. Так, беремо цю деталь, потім цю і вже потім саму катушку.
Так, поставили, зафіксували і прикручуємо катушку. Тут вже стоїть ліска, якою можна потренуватися, якщо у вас поки що немає. Так, ось такий ремішок на два плеча. Так, щось він трошки запутався. Мастило буду заливати штіль. Набрав літр бензину і для обкатки сорок мілілітрів мастила. Два шприца по двадцять мілілітрів. Так, гарно перемішую і заливаю повний бак. Паливну суміш залили, закручуємо кришку і підкачуємо праймер. Так, закачався бензин і пробуємо перший запуск.
Працює сорок секунд. Далі на максимум вмикаємо на десять секунд. І знову сорок секунд на холостих.
Все, нехай хвилин п'ятнадцять-двадцять відпочине і можна починати косити траву. Кнопка вимкнення повертається в своє початкове положення, тобто вона в положенні вимкнення не фіксується. Це, в принципі, є зручно. Так, наша коса охолола, можна заводити і косити. Так, ніч простояла мотокоса, зараз буду запускати на холодне.
Попрацювала п'ять хвилин. п'ять хвилин нехай відпочине. Так, не сподобалась мені катушка. У мене була катушка теж е, напівавтомат. Там, коли виставляєш для вставлення ліски, ми бачимо отвір наскрізь і видно світло. Тому легко було заправляти ліску. Тут же йде з вигином. Тут вхід, вигин і вихід. Якщо темно, його дуже важко знайти. І просунути саму ліску теж не дуже зручно. Зараз розберу, покажу, як воно виглядає всередині. Ось так виглядає катушка в розібраному виді. Пружинка, намотувальний механізм. І ось дивіться, що я мав на увазі. Ось наш вхід. І ось зігнуто, куди йде ліска, і ось вихід. Тобто ось таким напівкругом воно заводиться. Ще мені не дуже сподобався ось цей ремішок. На моїй старій, на моїй другій косі ось такий ремішок, і він набагато зручніший. В ньому хоч не запутаєшся, як одягаєш. Із цих двох ремішків однозначно я виберу цей. Так, і стосовно мотокоси. Пропрацював нею день, викатав вже півтора бачка. І що я можу сказати? В принципі, коса непогана. Але такі нюанси, як ремішок, катушка і деякі незначні дрібниці залишають не дуже гарне перше враження. Але в цілому коса непогана. Подивимось, як вона покаже себе в майбутньому. А поки поставлю їй чотири з п'яти. Дякую за перегляд. Не забувайте коментувати. До побачення!